Предлагаю начать сначала, снизу. Святошинский район первый. Экспозицию свою представляет.
Зараз завдання Зеленбуду дав департаменту культури для того, щоб більше груп, молодіжних груп залучали з кожного району, дитячих колективів, для того, щоб не тільки приходили подивитись гарний вид, а також відпочити з сім'єю, з друзями, почути музику. Тобто робимо всі можливості для того, щоб Київ залишався комфортним місцем для відпочинку і використовувати ефективно київські парки.